Я кадровий військовий в Збройних силах з дев'яносто восьмого року. В принципі, це був мій свідомий вибір. І я вже двадцять чотири роки служу в армії і ні дня не пожалів про це. двадцять четвертого лютого я, для мене розпочався сигналом тривоги. І по тривозі, як і всі військові, прибув на місце служби, отримав бойову задачу. Ну і далі вже виконував її. З першого дня я не перебував в Чернігові, я був у підступах до Чернігова, коли я е, виконував завдання за межами Чернігова, на підступах до Чернігова. В перший ж день, от мені запам'яталось, ввечері до мене підійшла група цивільних. Це були місцеві мисливці зі своєю зброєю, з дозволами, і самі запропонували свої послуги в наданні маршрутів можливих висування через ліс, де можна зробити засідки, де поставити потрібно танк, де Б М П. От люди самі приходили, розказували. І потім ці люди вже записались в тероборону і були в строю. Через тиждень я прибув в Чернігів, коли російські війська намагалися взяти в оперативне оточення місто. Оскільки я офіцер оперативного командування, на нас поставили завдання з організації оборони, з організації з підготовки противотанкових резервів. І зі складу стрілецьких батальйонів ми організовували протитанкові резерви, так називаємо ризаки. Їх тренували, розставляли по танконебезпечних напрямках, вибирали засідки, організовували засідки, тренували людей висуватись на ці засідки і діяти по різним вводним. Ми готувалися до найгіршого, до вуличних боїв, до того, що противник все ж таки зможе прорвати оборону кільця Чернігова і зайти на вулиці. Ну, шансів у них не було б продвинутись глубже одного-двох кілометрів. Врахуванням того, як у нас була організована протитанкова оборона, засідки, перекрити всі вулиці, центральні і не центральні, всі підходи, то у противника шансів у місті не було. І я так розумію, що вони теж аналізували І не намагалися прорватися танковими колонами. Були спроби прориву диверсантами, заходили групи, їх вичисляли або знищували, або вони були змушені відійти. Зброя протитанкова була, звичайно. На початку це наші ер пе ге радянського зразку. Пізніше були доставлені нам натовські зразки, це Енлави, А Т чотири. І, в принципі, проблем зброї і проблем в тому, чим палить русню, у нас не виникало. В пустому місті простіше тримати оборону військовим, тому що таким чином не наражається цивільне населення на військові дії. Але з другого боку, населення Чернігова, все населення Чернігова підтримало наші дії, підтримало Збройні сили. І ніхто не чекав тут освободителей. Зараз на даний час підготовку нам час дозволяє на більший термін розтягнути, більш досконало і краще підготовлювати фахівців різних напрямків. Завдяки новітнім технологіям та новій техніці натовського зразку, які нам доставляють, ми особовий склад навчаємо вже користуватися технікою натовського зразку, який більш ефективний в діях проти старих радянських, російських зразків техніки. Таким чином, наразі у нас більш підготовлені і морально люди, і особовий склад більш готовий до, не дай Бог, повтору захвату Чернігова. Я думаю, в них нічого не вийде.